Мальовнича зелена балка у селищі Зелена. Тут цілий оазіс первоцвітів, а ми, як справжні мисливці, полюємо за ними. Звісно, полювання умовне, адже більшість цих тендітних рослин занесені до Червоної книги України. Щоправда, є винятки, наприклад, мати і мачуха. Ці квіти полюбляють глиняний ґрунт, а тому їх часто можна побачити на підніжжі відвалів.
Ви бачите, вони такі жовті, як сонечки, квіти, перші, хоча зараз така похмура хмура погода, але вони відкрилися в очікуванні, що прилетить якась бджілка-запилювач. Тобто це перші весняні квіти, первоцвіти, які першими зустрічають весну і першими зустрічають перших весняних комах-запилювачів.
У давнину говорили, прикладеш руку до листочка знизу – гріє, притулиш долоню зверху – холодить. Певно, злилися у цій рослині ніжність рідної матері зі злістю лютої мачухи.
Спочатку зацвітають квіти, потім пізніше, вже ближче до літа, з'являються листки. Листки такі схожі на кленеві, кленові такі великі, широкі. Верхня частина листка глянцева, блискуча, темно-зелена, така жорстка. А нижня, якщо ми перевернемо, така пухнаста, біла войлочна опушена. Через ту й назва, що мати вона тепла і лагідна, як мати, нижня частинка листка, а верхня частинка листка така жорстка, холодна, як мачуха.
Мати й мачуха має лікарські властивості, використовується для лікування бронхолегеневих захворювань. Далі на нашому шляху тільки червонокнижники. Ось це шафран сітчастий. Популяції квітки доволі численні. Хоч рослина і потерпає від паводків, випасання худоби, її зривають для букетів.
Якщо ми викопаємо цю рослинку, то бульбочка там, яку ми побачимо, вона має таку сіточку на поверхні. Через то назва така шафран сітчастий, крокус ретикулятус. І ще раз кажу, рослина рідкісна. Ви бачите, як їй важко пробиватися через оцю суху траву.
Рятує цей вид те, що шафран сітчастий часто вирощують в садах як декоративну рослину. Прямуємо далі і натрапляємо на брандушку різнобарвну. Квітка належить до декоративних і лікарських культур. Її легко помітити за фіолетовим забарвленням.
У мене є стаття, де я описала цю рослину саме у нас тут і в Балці Зеленій, і балка Близнюки називається, там, де її щільність популяції 62 особини на квадратний метр. Найбільша популяція, яку я знаходила у нас на Криворіжжі. Рослина червонокнижна потребує охорони, можна, звісно, вирощувати в культурі для того, щоб не винищувати її з природи.
Гіацинтик блідий. Наступний екземпляр. Його квіточки переважно біло-блакитного кольору, зрідка білого з рожевим відтінком. Гіацинтик блідий занесений тільки в Червону книгу Херсонської області. У нас на Криворіжжі цих квітів багато, говорить Вікторія Тротнер, але це не привід їх зривати.
Там є цибулинка, і він легко розмножується саме з цибулинками. Якщо таку рослинку посадити десь на клумбі, то він прекрасно буде себе почувати. Але все ж таки його треба оберігати. Є в нас місця на Криворіжжі, де цей первоцвіт зустрічається масово.
Тобто можна побачити всю галявинку, таку блідо-голубу, і вона дуже мальовнича.
На цій галявині озеро жовтих квітів. Це горицвіт весняний. Загалом в Україні відомо 5 видів цих лікарських рослин. Діаметр квітки може сягати 8 сантиметрів. Серед горицвітів зустрічаються і бур'яни.
На сухій траві ми бачимо такі жовті квіточки, вони горять, наче сонечка маленькі. Чому й назва народна горицвіт, латинська назва Адоніс верналіс, за назвою давньогрецького бога Адоніса. Верналіс назва, тому що це весняний. У нас два види горицвітів – горицвіт весняний і горицвіт волзький. Відмінність від ними переважно в тому, що у горицвіта весняного листочки отакі, бачите, вони якби дрібно посичені, як у рослини кріп, у укропа, отакі, як у укропа листочки. У Адоніса волгензіса листочки більш широкі і квіти дрібніші.
І нарешті квітка, яка першою просинається після зими – пролісок. Такий собі ніжний провісник весни. Раніше говорили, знайшовши на Благовіщення цю квітку, матимеш щастя. Проліски кидали у миску з водою, а потім умивалися на красу. Дівчата вірили в чудодійний засіб і рвали квіти цілими оберемками. На жаль, в зеленій балці ми пролісків не застали. Нас виручили на станції юного натураліста у Покровському районі. Тут пролісків багато. По сусідству карликовий ірис. В народі його звуть півником за яскравий гребінець. Ще у юних дослідників ми помітили пшінку весняну. Ця квітка не любить дощу. З першими краплями вона закривається, щоб зберегти тепло і захистити пилок від вологи. Є тут і фіалки. Її листя має форму серця, а ще у рослини несиметричні квітки. У світі є до 500 видів фіалок.
Вони в природі існують самостійно, і <laughs> наша місія була тільки їх висадити. До речі, ми їх зібрали, цю колекцію первоцвітів, зібрали завдяки нашим природолюбам, які приносили нам квіти із своїх колекцій. Одну колекцію ми оформили, от проліску дволисту ми знайшли на сміттєзвалищі і вберегли, так сказати, зберегли цей різновид червонокнижної рослини.
У час нашої нетривалої експедиції ми помітили сліди квіткових чорних копачів. Місцеві відхрещуються, мовляв, то все борсуки чи кроти. І це половина правди. Тварини, копирсаючись в землі, дійсно шкодять квітам, але роблять це несвідомо, на відміну від людей, які викопують весняні експонати на продаж.
На жаль, я за власну практику не знаю таких прикладів, коли б наша екологічна інспекція когось оштрафувала за зрив первоцвітів. А їх, на жаль, щороку навесні продають на базарі, люди приходять у балки, викопують і продають. Тому моя задача як викладача Просвітницька робота – пояснювати широкому загалу, що ці рослини потребують охорони.
Не всі знають, але квіткове браконьєрство карається штрафом від 1700 до понад 3,5 тисяч гривень. А ще порушники мають сплатити компенсацію за кожну зірвану рослину. Наприклад, за шафран чи підсніжник до 62 гривень. Наша знімальна група вирушає у розвідку по стихійним ринкам. Первоцвіти тут продають, але люди кажуть, вирощують їх на власних городах.
У мене є і підсніжники, у мене є і крокуси різного кольору. Але ж я їх купую у людей, або ми між собою сусіди ділимося. Я якісь саджанці даю, мені хтось якісь саджанці дає. І таким чином ми розводимо навіть ці самі чорнокнижні, оці ж, наприклад, проліски, вони ж занесені до Червоної книги, ті самі крокуси також. Тому ми вирощуємо самі.
Вот, например, вот это пушкиния пролеска вообще выращивала с семян. Они дают семена, я их собирала, сеяла. Потом эти мелкие луковички рассаживаю отдельно, крупнее, крупнее. Крокусики тоже делятся луковичками. Первые первоцветы всегда хочется, чтобы было.
Розсаджуємо осінню, висаджуємо, а весною ми любуємося цвітами. Може, виписуємо, розмножаємо, медленно розмножаються, швидко не розмножаються нічого. Щоб зацвів подсніжник, треба 4 роки ждати із семян. Буває, ну, він і луковиця ділиться, але луковиця й медленно дуже. А семенами дуже довго росте. Так само тюльпан, 5-4 роки треба ждати, щоб зацвів теж. Ну, всі такі растения, вони всі красиві, але вони медленно все розмножаються.
Но глаз радует, да?
А глаз дуже радують.
Всі продавці кажуть, з копачами вони не мають жодних справ, таким тут просто не дають торгувати. Тому чорні квітникарі постійно мігрують. І спіймати їх на гарячому, скаржаться продавці, майже неможливо.
Особливо перед святами, на 8 березня, там ото намагаються робити букетики із підсніжників. Ну, це коншунство, це варварство. Я вважаю, що такого робити ні в якому разі не потрібно. Треба, любити нашу природу.
А ще первоцвіти мають практичне значення у природі. Вони є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Науковці довели, без первоцвітів зникне велика кількість бджіл, джмелів, метеликів і мурашок. За словами члена нашої експедиції Ольги Калініченко, квіти ростуть там, де їм подобається. Судячи з тієї кількості видів, що зустрічаються на Криворіжжі, для первоцвітів тут рай земний.
Горицвіт теж улюблений, тому що він яскравий, великі квіти, він ну, взагалі сонечко любить, і я його люблю.
Чому?
І не тільки горицвіт, я люблю проліски, дуже люблю. Люблю крокуси люблю.
Та й багато чого люблю. Я взагалі люблю квіти. <laughs> І так хочеться їх весною побачити. Чим скорше ти їх побачиш, тим радісніше тобі на серці.
Погодьтеся, первоцвіти дають позитивну енергетику. З ними стає світліше на душі. Квіти несуть романтику і магію. На них можна дивитися як на художнє полотно. Так чи варто їх зривати і позбавляти світ такої природної краси? Відповідь очевидна. Ігор Кононенко, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Постфактум.